Аудіоказки українською.
Ганс Крістіан Андерсен. П'ятеро з одного стручка. П'ять маленьких горошин жили в одному стручку. Вони всі були зелені, і стручок теж зелений. І тому вони були певні, що весь світ зелений. І це було цілком вірно. Стручок ріс, і горошини росли також. Вони добре пристосувались до своєї квартири. Сиділи прямісінько в один рядок, одна за одною. Сонце світило на стручок і гріло його, а дощик обмивав. Всередині було дуже затишно. Удень світло, вночі темно, як і повинно бути. Горошини все росли та й росли, і все більше та більше думали. Треба ж було робити щонебудь. Невже я назавжди залишусь тут сидіти? Спитала одна з них. Так можна і затверднути від довгого сидіння. Мені здається, за нашим житлом є щось особливе. У мене таке перечуття. Тижні минали, горошини пожовкли, і стручок теж пожовк. Весь світ жовкне, сказали вони. І це було знову ж таки цілком вірно. Одного дня горошини почули якийсь тріск. Їх щось штовхнуло в стручку. Стручок зірвали людські руки і сунули в кишеню, де лежало ще багато стручків. Ну, ми швидко будемо на волі, казали вони і чекали, що буде потім. Хотіла б я знати, хто з нас найдалі піде, сказала найменша горошина. Ну, це швидко виявиться. Хай буде, що мусить бути, промовила найбільша. Крак! Стручок лопнув, і всі п'ять горошин викотились на світле сонячне сяйво. Вони лежали на дитячій долоні. Маленький хлопчик тримав їх і казав, що вони саме згодяться для його пугача. Одразу ж він всунув у нього горошину й вистрілив у повітря. Я лечу в далекий світ! Лови мене, хто зможе! І з цими словами перша горошина зникла. Я лечу прямо на сонце, Сказала друга. Сонце схоже на наш стручок, і це мені подобається. І вона полетіла. Поспимо, де не опинимось, сказали ще дві горошини і покотилися по підлозі. Але й вони потрапили в пугач. Хай буде, що буде, сказала остання, коли нею вистрілили в повітря. Вона залетіла в щілину під вікно кімнатки на горищі, в м'яку землю і мох. В кімнаті на горищі жила бідна жінка, що вдень ходила чистити пічки, пиляти дрова та робити іншу важку роботу. Вона була сильна і роботяща, але дуже бідна. Дома в кімнатці лежала її єдина донька-підліток, тоненька і худенька. Вже рік, як лежала вона в ліжку і не могла ані видужати, ані вмерти. Умре й вона, як її маленька сестричка, сумувала бідна жінка. Хвора дівчинка лежала тихо й терпляче, довгі-довгі дні, поки мати ходила на заробітки. Була весна, і якось вранці, коли мати збиралася йти з дому, сонячне проміння пробилося крізь крихітне вікно і впало на підлогу. Хвора дівчинка подивилася на вікно. «Що там зеленіє?» – спитала вона. «Он гойдається од вітру». Мати підійшла до вікна і відкрила одну половину. «Ах», – сказала мати, – «це горошина». Вона випустила маленькі листочки. Як вона потрапила сюди в щілинку? От і в тебе буде свій садочок під вікном. Мати підсунула ліжко хворої дівчинки ближче до вікна, щоб дівчинка могла бачити, як росте горошина, а сама пішла на роботу. «Мамо, мені здається, я видужую», – сказала дівчинка увечері. «Сонце світило сьогодні мені так тепло. Подивись тільки, як виросла горошина. Я теж видужаю і вийду на сонечко». Якби ж то, мовила мати, хоч сама не вірила цьому. Проте ввіткнула коло ніжного зеленого паростка тоненьку паличку, щоб його не зламав вітер. Адже цей паросток розбудив у її хворої дитини бадьорі думки. Вона прикріпила до віконної рами ще й шворочку і протягнула її до підвіконня, щоб гороху було де витися, коли він полізе вгору.
Щодня можна було помітити, як росте горох. Подивись, на ньому вже квіти, мовила жінка одного ранку, і в ній зажевріла надія, що її хвора дитина видужає. Вона згадала, як жваво розмовляла останній час її дочка. Вона навіть сама підвелася, сиділа на ліжку й дивилась променистими очима на свій садок, що виріс з єдиної горошини. За тиждень хвора дівчинка вже змогла вперше простояти більш як годину. Щаслива грілась вона на теплому сонечку. Вікно стояло відчинене, і за вікном гойдалася пишна, біло-рожева квітка горошку. Дівчинка нахилилася й обережно поцілувала ніжні пелюстки. Цей день був для неї справжнім святом. А що ж трапилося з іншими горошинками? Та, що полетіла по всьому світу і так гордо крикнула «Лови мене, хто зможе», упала в ринву. Там здьобав її голуб. І з іншими двома сталося те саме. Їх з'їв голуб, і цим вони принаймні дали користь. А четверта, що хотіла жити на сонці, потрапила в стічний рівчак і лежала дні й тижні в брудній воді. Вона уже набубнявіла. «О, як чудово я поправилась», – казала вона. «Я найвизначніша з усіх п'ятьох сестер у стручку». І рівчак погодився з нею. А коло вікна кімнатки на горищі стояла дівчинка. Очі її сяяли, щоки були рум'яні. Вона склала тонкі руки над квітами гороху і весело дивилася на білий світ. Читала Наталія Калюжна для проєкту «Аудіоказки українською».